Водночас напередодні в інтерв'ю виданню Sky News Зеленський заявив, що угода про припинення гарячої фази війни, якої міг би досягти Трамп, можлива, якщо Україні запропонують членство в НАТО навіть без тимчасово окупованих територій. За словами президента, треба взяти під парасольку альянсу ту частину України, яку ми контролюємо. Однак при цьому наголосив, що саме запрошення до альянсу має бути в її міжнародно визнаних кордонах. Мовляв, окуповані території після цього Київ зможе повернути дипломатичним шляхом. Водночас екс-глава МЗС Дмитро Кулеба пояснив, що таким чином Зеленський посилає сигнал Трампу про готовність до мирних переговорів. Однак наголосив, що ні Зеленський, ні Путін не зацікавлені у швидкій угоді, бо бояться, що їх змусять піти на поступки.
Ну і Україна перебуває в такому положенні, що треба перебудовувати свою дипломатичну стратегію, щоб уникнути конфлікту з Дональдом Трампом. Видання «Політика» зазначає, що позиція Володимира Зеленського спрямована на те, щоб у разі провалу будь-яких мирних ініціатив відповідальність лягла на Росію. За словами експертів, це демонструє остання заява президента України, що наша держава готова на запрошення до НАТО фактично без окупованих територій. Це, як пише «Політико», є радше жестом готовності до діалогу, ніж конкретним планом, бо Путін давав зрозуміти, що ніколи не погодиться на вступ України до Північно-Атлантичного альянсу.